Річка Одер. Саме перебуваючи на Одері, Ліна Костенко е, написала свою славнозвісну поему «Чайка на крижині». Е, пам'ятаєте, того року зима не вдягала білої свити, часом десь приміряла, та хтось її зразу крав. Е, власне, про чайку, яка дивилась на людину, казала: дивна людина, я ж маю крила. Навіщо крилатим ґрунт під ногами? Ну, зазвичай, коли ми в дев'ятнадцятому році приїжджали і бачили цей Одер, то річка була більш повноводна. А зараз вона чи то через спеку дуже сильно обміліла. Тобто ці всі валуни, можна сказати, ці волнорези, да, вони були затоплені, а зараз вони всі осушені і рівень води дуже сильно впав. А он на тій стороні ви вже бачите Німеччину. То вже Німеччина, то вже, власне, Франкфурт на Одері. І ми зараз туди прямуємо ось цим мостом. А цей міст, власне, є кордон. Так само, як і річка Одер. Це кордон між Німеччиною та Польщею.